Дорогі брати і сестри, вітаємо миром Господнім! Сьогодні хочу поділитися з вами досвідами, як ми з'їздили у два села з книгою «Велика боротьба». Це село Шевченко і село Вачів. Першу групу нашу місіонерську ми висадили на початку села Шевченко, і вони мали пройти це село, воно трішечки менше. Ми тим часом поїхали у наступне село, село Вачів, і в нас було дві групи. Там було дві вулиці. Одна група, ми її висадили на першій вулиці, а самі поїхали на іншу вулицю, щоб почати її і пройти це село. Такої дороги, яка була у цьому селі, ми ще ніде не зустрічали. Це було першим сюрпризом, але Господь приготував нам ще багато сюрпризів у цьому селі. Ми від'їхали не так далеко, метрів за п'ятсот від групи, яку ми висадили, і потрапили на таку дорогу, де наш бус просто е, не міг їхати. Ми почали спробувати розвернутися, але його скинуло у землю, там город чи поле, я вже не знаю, що це було, але там яка земля після дощу, колеса почали буксувати, і бус почав зариватися все далі і далі. І це було дуже, <laughs> дуже неприємно і не входило в наші плани зовсім. Найближчі хати були метрів за п'ятсот. Поки чоловік побіг до села, я почала дзвонити до братів і до сестер, просити, щоб вони молилися, щоб Господь звершив чудо, тому що ну, це, <laughs> це було дуже важко. Ви побач... ну, ви це все бачите зараз на відео, але бувши там, ну, це неймовірні відчуття насправді. Тим часом з дороги, яка йшла повз село, нас побачив, побачило два хлопця з цього села, які проїздили повз на велосипеді. Вони під'їхали до нас, почали цікавитися, чим вони можуть допомогти. На той момент чоловік добіг до села. В перших хатах він дізнався, в кого є коні, і він почав звертатися до того мужчини, щоб він поїхав з, з кіньми і допоміг нам витягти буса. Наш брат, який зі своєю дружиною почали проходити цю вулицю, підійшов до чоловіка і сказав, що вони пропонували цьому чоловіку книгу «Велика боротьба», але він ні в яку не погодився її брати. Ну, це він так сказав на всяк випадок. Цей чоловік погодився поїхати нам допомогти, він дуже швидко зібрався, запряг коней, і вони приїхали на місце, де ми сиділи в болоті.
Перша спроба витягти буса була невдачною. Чоловік з кіньми взяв велосипеда в цих хлопців і поїхав до себе додому взяти цеп та лопату, щоб підкопувати землю під колесами. Він поїхав, приїхав назад, якось там примайстрував цеп до коней і підкопав колеса, і ми спробували ще раз. Тягнув, з одної сторони коні тягнули, а з іншої сторони ззаду мужчини штовхали, і машина поїхала. І коли машина поїхала, то ми вам не можемо передати тієї радості, яка була в нас. І ми запропонували цьому чоловіку книгу, і він її взяв, цю книгу. І потім вже, коли ми виїхали на об'їзну села, і там ці хлопці стояли, які також допомагали штовхати машину, вони також взяли книгу. І коли, поки це все було, то от перша група, вона вже пройшла село Шевченко, і вони нас чекали. Ми поїхали, забрали їх, повернулися знову в це село і почали проходити ту вулицю, яку ми мали пройти. Ці хлопці тим часом вже пройшли повз село, і вже майже все село знало про те, що е, трапилося з бусом, який там застряв, і що на тому бусі дарують книги. І всі вже нас чекали, всі були попереджені. Вони також були такі щасливі, що вони були героями, рятувавши людей, які приїхали в гості до, до них в село. Було багато спілкування, ми молилися там, ми розмовляли з людьми.
Ще ви к- правду кажете, що е, ще буде голод, бо ж пише в Біблії, буде і голод, і буде ще що хочеш, і
В Матвія двадцять четвертій главі ви читали, да? Там багато описано, кажуть ученики, що ж буде перед тим, як ти прийдеш? Він каже, будуть глади, море, війни, піде народ на народ. Но не лякайтесь, бо надлежить цьому всьому бути.
Но дорога <laughs> була дуже, дуже погана, навіть просто ходити по ній, там було таке болото, така грязюка. Але те щастя, яке ми отримали, і ту радість, вона не може бути споганена навіть тією дорогою і тим болотом в цьому селі. Слава Господу, що Він усяке зло обертає в добро. Слава Господу за ці гарні досвіди, за те, що в нього є ще багато-багато планів на нас і багато-багато доріг, яких ми не знаємо, але це його дороги, і він поведе нас ними, тримаючи за руку до тих людей, серця яких він вже підготовляє до зустрічі з ним. Слава Господу за все! Маранафа, Господь гряде, Брати та сестри, доєднуйтесь до цієї справи розповсюдження книги «Велика боротьба» по ваших містах та селах. Організовуйтесь у групи, робіть цілі, куди ви підете, моліться, моліться за ваші групи, за ваші населені пункти, моліться в цілому за цей проект в Україні та у цілому світі. Слава Господу за все! Маранафа, Господь гряде!